Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Туреччини заявив, що зернова угода пішла в історію. Ердоган. Чекаємо на подробиці, але вже зараз зрозуміло, що угоду не продовжать. В той же час Ердоган має намір наказати деблокувати море, а також направить військові кораблі заради контролю суден в Чорному морі. Росію більше не питатимуть. Тієї ж думки і Китай, який надіється на те, що Ердоган візьме ситуацію під контроль. Одразу після вибуху на Кримському мості патрулі НАТО почали активніше проводити розвідку, а турецький флот чергує в бойовій готовності. Питання розгрому Російської Федерації від Ердогана – це питання останніх 2 тижнів. Повернення азовців стало ударом по репутації Путіна, але водночас і великою удачею Ердогана. Аналітик Олексій Куща розмірковує про те, як може змінитися політична ситуація на Чорному морі після цих подій. У російських телеграм-каналах курсує версія, що Туреччина погодилася на повернення азовців в Україну напередодні відмови РФ від зернової угоди. Насправді в Росії немає реальних механізмів заблокувати зерновий коридор, що перебуває під захистом турецького військового флоту. Думаю, не випадково уряд України заявив про виділення 20 мільярдів гривень для гарантій безпеки перевізників зерна. Тобто алгоритм може бути приблизно такий: Росія виходить із зернової угоди, нібито у відповіді на повернення азовців. Така новина добре подається для внутрішньої російської пропаганди. А Туреччина оголошує про протекторат над зерновим коридором на 2 роки. Ризики суден страхуються за рахунок українського бюджету. Такий прибутковий бізнес ніхто не зупинятиме. В історичній перспективі відбувається практично анулювання Кючук-Кайнарджійської мирної угоди 18 століття між двома імперіями – турецькою та російською. Нинішньому турецькому президенту вдалося те, що не зміг зробити навіть Ататюрк – відновити тотальне домінування Туреччини в Чорному морі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.